Так, друзі, всім добрий день, всіх вітаю на каналі глядачів. Сьогодні вас вітає Тернопільщина і такі гарні лошички по АЛАНУ. Ця лошичка рік, цій лошичці, така десь під метр п'ятдесят, якщо не метр п'ятдесят. Гарно має мичку. Цікава така лошичка. Гарну грубину має. Лошичка може бути на продажу. Хто хоче гарних коників, то номер буде під відео, будете дзвонити. Ціна дві тисячі, щоб дурно не дзвонили. Без обмінів за гроші. Зараз ще раз нагадую по АЛАНУ. Дивіться, гарно пасуть, паші не густо, але шкрібуть попри саму землю. Ось така дівка, я ще раз вам покажу, йдемо до слідуючих красунь. Отак. Так, слідуюча красуня. Теж по АЛАНУ. Ця її дідо Гульпан, мама по Гульпану. Така моцна лошичка. Має моцнішу ногу, більшу волохатість. Дуже цікава лошиця. Це без зерна коники. Тільки буквально недавно пішли на пашу. Таку гриву кучеряву має, цікаво, цікаво. Такі лабеги має. Отак. Ця лошичка не продається. Зараз покажемо вам пізніше ще її сестричку по мамі. Так, не переключайтеся, будьте з нами. Ще одна є кара лошиця. Ну ця найвища. Найвища лошичка. З трьох сестер. Теж продається. Ціна дві тисячі. Друзі. Ясно, що не двадцять тисяч гривень, а дві тисячі зелених американських.
Висока кобила буде. І довжина в неї є пристойна. Гарні копиця всі акуратні, теж має таку цікаву мечечку. А ну стій, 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 хочу показати. Широкий лоб по центрі, вихор. Тут вона має жоліб, ще навіть чуть-чуть. Так, ну, по її голові виглядає, що це дуже кобила до роботи має бути. Кучеряву греву таку гарну, але грева на один бік. Її рік і два місяці ці лошиці. Ті перші гніді, то рік тільки. Ось так. Наш телефон бідненько не міститься. Хвіст теж кучерявий. Зад досить гарний має. Ще як набере тіла, то буде ого-го. Отак. Теж нагадую, на продаж. Так, а ми йдемо далі. Так, прийшла ще одна. А це є гульпанка. Це по гульпану. Такий був у Миколи жеребець П К З. Гульпан. Ця лошиця. Кобила вже, мама по ньому. Це вже, певне, друге лоша вона має. Перше ми показували, а зараз покажемо вам і друге. Солідна лошиця. Кажу, ну, мене лошиця тягне на лошиці. Кобила, кобила. Що окрасу гарну має, лесину. Каштанка така. Ну і глибина є. От, маєте П К З, не П К З, першерони, не першерони, але чи бельгійці зовсім інакші коні. Таку глибину з тим, що вона лоша плекає. А це дівка по Аласкану. Це потомство Аласкана, друзі. Дуже цікаве потомство Аласкан дає. А ну стій, маленька, стій, стій. Дивіться, які груди має. Такі м'язи е, структуровані всі по кругу у лошички. А ну стій. Ай, яка пестьоха. Ой, ти пестьоха, да? Така пестьоха. Два місяці лошаті. А ну. Бачите, на очах вже і сіре. Ну, цікаве. Я думаю, що буде, щось, може бути навіть дереш, не дереш шпак, так як по коричному. Ну, щось я так думаю, не знаю, побачимо. Дивіться, який вона має розкол. І ззаді явний розкол, і зразу зад обрубаний. Такий, що не, так тягнеться догори. Такі боки, як е, любить казати дядя Коля, що сорочку має.
Гарну сорочку має, що є маленька. Оце є потомство Аласкана. Але вона не дається познімати, вона бігає за мною. Ну, пішла від мене. О. Отак, друзі, за продажу не знаю. Нічого, я думаю, що ця лошичка варто би лишалася вдома, а не на продажу, ну, прийде осінь і всі будуть питання вирішені. Там номер буде нижче під відео, будете дзвонити і собі запитувати хазяїна. Отак. А ми погнали далі. Так, і ще одна кобилка. І ще одна дівчинка маленька по АЛАСКАНУ. Так. Це кобила, якщо не помиляюся, від Діми Мотрука. Соня. Так, і дівка по АЛАСКАНУ. На гарних ланцюгах препнуті. Такі, що це може пуштаранчики файні бути. Така кобилка і таке потомство. Кобила має моценну роботу. Так, я ж дивився, чи б'є у воду не заліз. В таких травах вона пасе. Кобила моцна. Довга. Килюх такий має ні в року. Так, як цю красу не маємо показати. Така вона де. Теж така формиста. Має зірочку. Це, певно, її місяць. Ці лошиці. Друзі, напишіть <clears throat> в коментарях. Дивіться, тьфу на те. Теж такі м'язи виражені. Будова бомбезна. Напишіть в коментарях, як вам ці лошадка по АЛАСКАНУ. І теж така каштанова береться до солової. Зараз висвітліє і буде теж, певне, сіра. Таке то кіно. Так, що кому сподобалося відео, не забудьте поставити вподобаєчку і обов'язково підписатися, щоб не пропускати слідуючі відео. Тур по Тернопільщині наш буде продовжуватися. Всім здоров'я, всім добра. До нових зустрічей.